Сьогодні у Катерининській церкві в Чернігові попрощалися з тридцятидворічним Миколою Левченком, солдатом дев'яносто п'ятої бригади. Чоловік народився і виріс у Чернігові, у Полтаві здобув юридичну освіту. Останні п'ять років був промисловим альпіністом, утеплював будинки. Після початку повномасштабного вторгнення вивіз свою родину у безпечне місце, а сам повернувся до Чернігова і почав волонтерити. Вивозив із міста людей і привозив гуманітарну допомогу. У липні Микола добровольцем пішов до Зе Ес У.
Він сказав: я не можу що сидіти вдома, коли нашу країну таке коїть. Він також багато чого бачив, він був у різних місцях. І після цього він пішов, записався. Його навіть спочатку не хотіли брати, тому що було дуже багато бажаючих, людей вистачало, а в нього не було так як військової підготовки, раніше він не служив, але він настоював на цьому, щоб піти.
Так Микола потрапив до дев'яносто п'ятої бригади, був старшим водієм одного із підрозділів. Його брат розповідає, чоловік виконував завдання на Донеччині та Луганщині, проводив зачистки населених пунктів, за можливості виходив на зв'язок із рідними.
двадцять дев'ятого жовтня він останній раз вийшов на зв'язок, і він сказав, що вони поїдуть зачистку робити якогось населеного пункту, але якого не сказав. І це був останній день його життя, там він його останній бій свій зустрів.
Загинув чоловік біля села Невське на Луганщині. У Миколи залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Рідні чоловіка так згадують про нього.
Це найкраща людина, яка була. Це мій, м- моєї сестри чоловік. У нього е, зосталося двоє прекрасних діточок. Він е, пішов на війну, він хотів, як і всі, мира, щоб це прекратилося. Як і всі, захищати нашу Україну, щоб був мир, щоб ця вся погань уш- ушла звідси назавжди. Це людина таких ду- дуже мало. Для мене це як брат.
Добрым, отзывчивым, веселым парнем. <laughs> Боль. Что, ну, жаждем мести.